Всім здравствуйте, показую вам сьогодні оренду частину будинку. Тут у нас велика ділянка ще є. Сам будинок, вхід, кухня. Це район Бучми. Індивідуальне газове опалення та бойлер. Ось там, ну я не буду показувати, ця ділянка також є місце під машину через ворота, є сарай один, другий, під сараєм ще погріб. В іншій частині будинку, там ще два сараї, в іншій частині будинку живуть е, ну, люди, родичі власників, скажімо так. Це у нас коридор великий, перша спальня, друга ванна. Йдемо зліва направо. Ось в коридорі ще така шафа. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Е, із старого ДАУ тут є сервант, але диван новий, наприклад. Да? Ну, стіл не з нових, але нормальний собі, адекватний, ел сі ді телевізор вже новий, ел джі. Так, це така спальня перша, диван розкладається, зручний, нормальний. А в другій вже кімнаті не дуже це все нове, але як є. Житловий стан, двоспальне ліжко, тут шафи є. Ну, якби такий комод, стільчики, стільці. Все є. Там вигрібна яма у нас. Вона разом з іншими сусідами. Сусіди, там просто сім'я живе, тобто мама, папа, дитина. І ванна кімната. Будинок здається суто по договору оренди. Ви проплачуєте перший останній місяць. Комунальний в кінці місяця після проживання та ріелторські послуги сімдесят п'ять відсотків. Лайф такий же самий, як і Київстар, нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Пральна машина, санвузол, велика ванна. Ну, така, не трошки більше, ніж стандартної. Це можна на відео побачити. Ділянка, на ділянці багато чого з фруктових дерев, ягід, та й можна садити, ну там кому треба, прям цікаво, то можна і картоплю. Холодильник, коротше, все є для, для життя. Дзвоніть, покажемо зручний для вас час.